Дорогі мої друзі, е, дай, це я буду сама робити. Е, запрошую вас на мій канал. Мій канал відкрився да поко, да мало. Бачите, я вже говорю по-італійськи, я живу багато років в Італії. І я цей канал прямо відкрила для того, щоб я не забувала українську мову. Зараз я вам розкажу про, про ці ленточки українські і оцей тортик, бачите? Я живу в Італії майже тридцять років. Починаю забувати італійську мову, українську мову, мою любиму мову, е, тому що я багато-багато спілкуюся на італійській мові. І це проблема. Я хочу навчитися говорити чисто українською мовою, такою, як я говорила, як я ніколи не говорила, тому що я народилася в Радянському Союзі. Я народилася у Львові, де на Західній Україні, де багато говорилося на українській мові, чисто українській мові, але багато ми вживали російської мови, тому що було Unione Sovietica, було Unione Sovietica, був Радянський Союз. І ми говорили «привіт», «привіт», не привіт, а привіт, привіт. Багато таких слів. Вибачте, я починаю їсти. М-м-м. Фасолька. Фасолька, цибуля, тропея. Ця свіжа, свіжа, свіжа. І тонно. Ми не їмо, друзі, ми не їмо, наприклад, о, о того зеленого так багато. Тут в Італії викидають той верх, а їдять тільки низ. І, і цей стовбур їдять. Я вже чую, що я негарно говорю по-українськи, але вибачте мені, я п'яно помаленьку-помаленьку навчуся. Зараз я вам хочу показати оцей тортик, який ми зараз будемо їсти. Цей тортик я, слово сказати, виграла, як колись говорив, виграла, тому що ми збираємося кожного дуже часто, дуже часто е, збираємося допомагати в перші ряди військам українським. І ми збираємо гроші. І я, коли, коли збирають гроші, я завжди даю. Бачите? І ми розіграли багато людей, розіграли в лотерею, і багато людей виграло, хто що виграв. Я виграла отакий кусок торта, отут з катуля, така коробка залишилася, видите? Тут моє навіть є ім'я, прізвище. Мені подзвонила моя коліжанка, бачите, Аня. Аня, бо я у Львові Аня була. Італія Анна. І на, навіть моє прізвище Маге, ма, воно не, не, не Маге, бо я закрила, щоб моє прізвище повністю не було написано. Ви зрозуміли? Такий тортик. Наші жінки в Італії готують такі торти, вони господині великі-великі. І я такий великий, не повністю, такий кусок великого торта получила. Бачите, отакий торт, такий кусок великого торта.
Я получила. І це називається медівник. Такий медівник. Вибачте, бо я теж голодна, я хочу їсти. Такий медівник. Такий медівник. А між чим? Е, наші жінки вміють пекти, дуже вміють пекти добре. І такий медівник, багато зрозуміло. Вибачте, ми зараз їмо. Бачите, я бульбу не їм таку, їм деколи, але сьогодні я не їм. Мені вистачить так, і кусок тортика, і бачите, в нас є фруктів багато. Я поправляюся навіть від фруктів, бо я багато їм фруктів. У нас в Італії фрукти коштують мало. Хотіла сказати, оцей, оцей торт, медівник такий. Бачите, скільки він... Е, зараз я візьму так в руку і вам покажу, скільки він має слоїв багато. Вибачте, що я отак, але ми зараз будемо їсти. І цей український торт, торт мого дитинства. Я в дитинстві багато їла такого, і багато людей, напевно, впізнає цей тортик такий, медівник український. Бачите, який він гарненький зі всіх сторін. Ми вчора з'їли вже, це останній кусочок залишився. І зараз я його буду різати, ми його будемо їсти. Отак на двоє розріжу. Бачите? Я трошки менше. І підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже приємно вас е, слухати, бачити. І якщо ви заінтересовані, може хтось ще хоче їхати в Італію. Я буду випускати відео, буду старатися розказувати про все, не тільки про те, що я їм, але багато-багато іншого. Багато іншого. Підписуйтеся і напишіть мені що-небудь відео, про що ви хочете слухати, знати. Я буду дуже-дуже рада. Зараз я на цьому закінчую. І до побачення, і до скорих зустрічей. І слава Україні! І перемога якнайскоріше для нашого народу і для всіх нас, для цілого світу, а для українців саме найперше, бо страдають вони саме-саме найбільше. До скорої зустрічі!